І всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як же ж можна побудувати кубик Рубіка 1 на 1 з Lego всього з 11 детальок. Ні, не з 11, да, з 11 деталек. Спочатку нам потрібен любий ось такий от блок. Любий, для любого кольору, бо воно все рівно буде закрито. Далі. Саме головне це ось це. Дивіться, прикол в тому, що вони ось так приєднуються. Тобто якесь приєднується зверху, якесь приєднується знизу. Далі. Ті, які приєднуються знизу, ми приєднуємо знизу. Це у нас буде виглядати ось так. Далі, ті, які зверху, приєднуємо зверху. В принципі, це логічно. Все, у нас є самий головний прототип до кубика Рубіка. Далі, що ж нам треба зробити далі? В принципі, тут любому дураку ясно, що нам потрібні кольори. Беремо любий кубик Рубіка, але це не обов'язково. І заповнюємо кольорами. От. Перші три є. Потім. Ой, ні-ні-ні. Ладно, ось так далі. Ось так. Червоний, жовтий і зелений. Все. Це нам більше не пригодиться. І все. У нас є дуже прикольний кубик Рубіка. Я ось ще зробив для нього підставку. Все. Ось такий у нас вийшов кубик Рубіка. Я його, до речі, дуже довго думав, як його зробити, але зробив. І от зараз знімаю відео, як вам його зробити легко. В принципі, все. Але дивіться, якщо ви захочете змінити кольори, то я вам дуже рекомендую взяти ось це, тому що от, оце вже один раз так хотів від'єднати. Все, в принципі, це кінець відео. Всім пока.